В світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Доброго дня! Ми сьогодні будемо говорити про природу нашої держави. Багата природніми ресурсами наша країна. Погляньте, будь ласка, на карту. На карті є різні кольори. Є зелений, що позначає рівну місцевість, рівнину. Є світло-коричневий, що означає височину, невеличкі пагорби. Є темно-коричневий колір, що позначає гори нашої країни. Отож, пригадаймо, що ми знаємо про природу України. Ліси. На півночі України є мішані ліси. Мішані – це ті, в яких поєднуються хвойні дерева, ялинки, смереки, сосни із листяними березами, грабами, дубами та іншими. Цей край ще називають українським Поліссям. На карті ось цей край на півночі нашої держави. Полісся – це дивовижний край лісів і річок, де не буває засух, де повітря пахне сосною і здається, що його можна пити, як березовий сік. Річки й озера багаті на рибу. У лісах мешкає безліч диких тварин і птахів. Зубр, лось, олень, рись, а також пташки мухоловка, глухар, кулик довгоніг, вивільга. Саме на Поліссі ми можемо побачити кущ верес, який дав назву місяцю, вересню, адже саме у вересні зацвітає цей кольоровий кущ. Велика територія нашої держави – це степи. Погляньте, ось вони жовтим кольором. Наша Одеська область теж знаходиться на території степів. У степах росте багато квітів і трав, водяться дрібні тварини.
У степах ми можемо побачити такі квіти: півники, гіацинти, крокуси, горицвіт, півонії, тюльпани та маки. Однією з найхарактерніших рослин степів є ковила. Погляньте, який вона має вигляд. Ніби ціле море утворюється прямо на полі. Також нашою рослиною є перекотиполе. Це звичайний кущ, який навіть цвіте ось такими мілкими дрібними білими квіточками. Під кінець літа на початку осені рослина відщеплюється від коріння і летить полем, як справжня кулька. Тваринами степів є переважно гризуни – миші, хом'яки, бабаки, тушканчик, сліпець, ховрашок. Мальовничий вид Кримських гір, розмаїття квітників, засаджених рідкісними квітами та кущами. Погляньте, Кримські гори мають переважно білий колір. Це тому, що вони утворені переважно із вапняку. Багатий тваринний світ Кримських гір. Найвищою точкою Кримських гір є Роман Кош. У Карпатських горах теж мальовнича природа. Найпоширеніше дерево – смерека. Це дивне, красиве, вічно зелене дерево вбиває навколо себе усі мікроби. З давніх давен деревина смереки вважається гарним будівельним матеріалом, а також використовують її для виготовлення трембіти. Найвищою точкою українських Карпат є Говерла. Багата наша країна і водними ресурсами. Її південне узбережжя омиває наше Чорне море. Багате Чорне море на різні види риби. У Чорному морі існує багато видів водоростей. Також маємо ми і Азовське море. Воно менше від Чорного моря у десять разів. Море мілководне. Найглибша глибина чотирнадцять метрів. В Азовське море впадає дуже багато річок, тому воно менш солоне, аніж Чорне море, і взимку під час морозів може повністю замерзнути. Погляньте, який багатий тваринний світ Азовського моря, скільки риби тут.
Також маємо найбільшу річку України Дніпро. Проходить Дніпро всією Україною. Погляньте на карту. Довжина її в Україні становить майже тисячу кілометрів. Найглибшим озером України є озеро Світязь, а найбільшим озером є озеро Ялпуг в Одеській області. Також багата Україна на корисні копалини. Корисні копалини – це природні багатства, які люди видобувають із надр землі або на її поверхні і використовують у народному господарстві. Нафта, камінне вугілля, пісок, буре вугілля, сіль, глина, торф та природний газ – це далеко не весь перелік корисних копалин нашої країни. Україна багата на різноманітні корисні копалини. Усього в Україні розвідано понад вісімдесят різних корисних копалин, які видобувають більш ніж у чотирьох тисячах родовищ. Погляньте на карту, що видобувають в Одеській області. Корисні копалини утворюються у ґрунті протягом дуже тривалого часу. Погляньте, будь ласка, як утворюється торф, буре вугілля, камінне вугілля. Корисні копалини видобуваються різними способами. Наприклад, кар'єр – це місце, де добувають корисні копалини відкритим способом. Або можна використовувати шахти для видобування, наприклад, піщанику або кам'яного вугілля. Також видобувають корисні копалини, наприклад, нафту або газ з допомогою свердловин.
Перегляньте, будь ласка, відео, де в побуті застосовують корисні копалини.
Усі корисні копалини розподіляють на три групи: горючі, рудні або металеві і нерудні будівельні. До паливних корисних копалин належать вугілля, торф, нафта, природний газ. Усе це різні види викопного палива. При спалюванні цих копалин утворюється тепло. Воно потрібне для роботи фабрик, заводів, опалювання будинків, приготування їжі. Добувають вугілля в шахтах і кар'єрах. Воно утворилося в надрах землі з решток давніх рослин. Буре вугілля бурого кольору, а кам'яне – чорного. Кам'яне вугілля, на відміну від бурого, більш щільне, має блиск і виділяє більше тепла при згоранні. Вугілля використовують як природне паливо на електростанціях, заводах, у побуті. З нього виготовляють пластмаси, фарби, ліки, парфуми та інші матеріали. Нафта утворилася з решток рослин і тварин, які жили мільйони років тому. Нафта – масляниста густа рідина темного кольору з різким запахом. Вона легша за воду, горить кіптявим полум'ям і виділяє більше тепла, ніж кам'яне вугілля. Для добування нафти будують бурові вишки і свердлять глибокі свердловини. З нафти одержують різні види палива – бензин, газ, мазут, машинні мастила, пластмасу, синтетичні волокна. Її використовують для виготовлення тканин, фарб, лаків, ліків тощо. В Україні є також поклади природного газу. Природний газ безбарвний, легший за повітря, горючий, не має запаху. Під час горіння виділяє багато тепла. Використовується як природне паливо, а також для одержання пластмас, синтетичних волокон, гуми та інших матеріалів. Добувають газ із свердловин. Найбільші родовища торфу у Волинській та Рівненській областях. Він утворюється на болотах з відмерлих решток рослин. Торф темно-коричневого кольору, м'який, крихкий і легший за воду. Під час його горіння виділяється густий дим, а після згорання залишається багато попелу.
Торф використовують для опалення будинків, як паливо на невеликих теплоелектростанціях. Його також застосовують як добриво для полів, підстилку для тварин. Поговоримо про рудні корисні копалини. Більшість предметів, що оточують нас, зроблені з чавуну, сталі, заліза, які не зустрічаються в природі в чистому вигляді. Ці метали виплавляють з руди. Із залізняку – чавун, сталь, з мідної руди – мідь. Руду добувають у шахтах і кар'єрах. У природі залізна руда буває бурого, червоного або чорного кольору. Вона важка і тверда. Залізо і його сплави, чавун і сталь, виплавляють з руди в спеціальних печах. З них виготовляють цвяхи, дроти, труби, автомобілі тощо. Перейдемо до третьої групи. Як ви вважаєте, чому вони називаються будівельними? Кам'яна сіль, графіт, граніт, мармур, вапняк, глина і пісок – це нерудні корисні копалини. З кам'яної солі, твердої копалини білого кольору, отримують кухонну сіль і харчову соду. Її добувають у соляних шахтах, а також із води солоних водойм. Граніт і мармур, вапняк і крейда, пісок і глина – тверді корисні копалини. Їх добувають у кар'єрах і використовують на будівництві. Мармур і граніт бувають різного кольору. Крейда біла, а вапняк – білий, сірий або жовтуватий. Граніт і мармур використовують для спорудження пам'ятників, станцій метро, будинків. Із вапняку виробляють вапно і цемент. Крейдою пишуть у школі на дошці, а також вона потрібна для виготовлення зубної пасти. Пісок складається з твердих піщинок жовтого, сірого чи білого кольору, не з'єднаних між собою. Він сипкий і добре пропускає воду. Глина буває різного кольору, складається з твердих частинок, з'єднаних між собою, погано пропускає воду. Волога глина в'язка. З піску виготовляють скло, з глини – пластилін, цеглу, посуд.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.